Декілька слів зараз зніму по поводу того, що. А якщо отак? Так нормально буде? Думаю, що так буде краще видно. Декілька слів зніму по поводу того, що ми всі хочемо, щоб до нас приходили люди в бізнес. Всі. І зразу хотіли йти і казали: "А як тут будувати бізнес?" Ну, вообще, чарівні слова, як на мій такий от погляд, це просто чарівні слова. Коли нам кажуть, що а як тут будувати бізнес? Але ці ж самі слова нас і вводять в якийсь транс. Боже, що робити? У мене спитали, як будувати бізнес. Так от, давайте з вами домовимося, що коли ми об'ясняємо бізнес, щоб людина зрозуміла цей бізнес, треба об'ясняти спочатку общим полем, да, що це таке, як воно існує, як працює компанія, наскільки це відрізняється від звичайного бізнесу. Друге, коли людина вже оце зрозуміє, да, оці такі глобальні моменти, ми розповідаємо саме про компанію і про її можливості, і акції, і програми, і те, чому зараз саме в цю компанію має сенс підключитися і будувати бізнес. Тобто, перше, це взагалі про цей бізнес, тому що він дуже відрізняється від звичайного бізнесу. Мережевий дуже відрізняється. Тут не треба мати склади, мати якісь там оптові закупівлі. Тут не треба орендувати щось, тут не треба приплачувати декільком там оптовикам для того, щоб взяти там якусь більш вигідну ціну. У вас все це зразу є. У вас завод, ви як посередник і клієнт. Тобто це такий короткий шлях. При цьому фактично ніде рекламу компанія не дає. Це така нативна реклама. А у вас є можливість бути тією людиною, яка рекламує. І саме ваша реклама, ваші розкази, ваші рекомендації, саме це і закладає оцей кусок роботи, який ніхто замість вас не зробить. Розповісти, розказати, показати, як до, як після, показати, як працює, показати відгуки клієнтів, показати вже такі готові успішні кейси. Це саме наша з вами робота.
І далі, тільки далі людина доходить до слова, а як мені збудувати тут бізнес? Тобто, розумієте, спочатку вона, узнаючи це, розуміє, навіщо їй це, а потім вона задається питання, а як мені це збудувати? А як би це я зробила? А який метод підійде мені? А як що я можу робити такого вже, щоб мені тут бути успішною, да? Щоб мені почати будувати бізнес? Саме тому ми йдемо від общого, конкретизируясь на компанії і конкретизируясь саме на цій людині, які у неї вже є досвід, таланти, можливості, ресурси. Тому що навіть у людини, яка живе в мегаполісі і живе в селі, дуже різні можливості. Людина, у якій 20 років і 50 років, зовсім інший вайб, да? Зовсім інше відношення до роботи, інший досвід, інші вміння, інше коло спілкування, інші інтернет-можливості. І саме тоді, коли людина пройшла оці два етапи, про мережевий, про компанію, вона доходить до того, а як я зможу тут побудувати, якими методами, якими своїми рисами характера, які можуть мені допомогти це зробити. Що тут є моїми сильними якостями. Саме тому ми тільки в цей момент доходимо до момента роби раз, роби два, роби три, і саме в тому методі, який ти обереш. Тобі не треба тестувати всі 100 методів, які є. Не треба. Послухай, що спрацювало у Миколи, що спрацювало у Оленки, що спрацювало у Ані, що спрацювало у Наталії, що спрацювало у Лариси, що спрацювало там, у Івана, да? Що спрацювало у там, Маріни. Да? І тільки після цього роби висновок, так який метод візьму я? Тобі треба це все почути, порозглядати, подумати і обрати той метод, яким ти, можливо, декілька методів, які ти будеш тестувати, якими ти будеш пробувати будувати свої перші кроки. Перші кроки, увага! Тому що я вам хочу сказати, що те, що спрацювало у мене на перших кроках, зараз взагалі не працює. Не працює. Я прийшла в мережевий 20 років назад, і у мене спрацювало те, що зараз просто, ну, Просто не користується популярністю. Це, знаєте, як 20 років назад мобілка була, це було так дуже круто. Зараз навіть мій 15-й iPhone, це, ну, це прям, ну просто 15-й iPhone Pro Max. Ну, що тут такого? Розумієте, як сильно змінюється наша реальність? Так от, тільки на цьому етапу ми починаємо говорити, людина обирає, і ваша задача дати людині саме в цьому методі максимальне навчання, поділитися своїм досвідом, показати, розказати, можливо, навіть разом зробити тренінг совмісної діяльності. І саме цим методом людина дуже часто робить новий такий свій перший ривок. Далі вона буде дивитися, далі з цим іти або ще щось попробувати. І от як далі вона нарощує і нарощує свої методи, обирає ті, які для неї працюють зараз більше всього. Обирає те, що для неї зараз зручніше, ресурсніше, ефективніше. І отак буде завжди змінюватися. Завжди. Приблизно там, я не знаю, я міняю метод десь раз на рік. Я тестую обов'язково просто кардинально новий метод. Можливо, навіть частіше. Тобто я входжу і дивлюся, дає це результат чи не дає. Не намагайтеся на перших кроках дати людині не А, Б, С, Д, а букву Я. Не намагайтеся. Це все рівно, що людина прийшла в школу і їй почнуть розказувати про вищу математику. Вона ще не знає, що це таке взагалі математика, що таке плюс-мінус, що таке теорема Піфагора, що таке, там, я не знаю, паралелепіпеди. Вона не знає, а ви їй будете розповідати. Не губіть її цим. Їй треба проходити свої шляхи крок за кроком. І чим правильніше ви її поведете, тим ефективніше буде працювати далі людина. Що ще я хотіла сказати? Ну, і наприкінці скажу вам дуже яскравий приклад цього. Це така притча о бабочці. Коли бабочка, гусеничка превращається в бабочку, їй треба пройти свої випробування, свою біль, свої потуги, свої устремлення. Їй буде важко. Кожній бабочці, абсолютно кожній бабочці буде важко.
Немає бабочек, навіть якщо вони народилися з золотою ложкою во рту, якої буде легко перетворитися із гусенички в бабочку. Немає. І коли людина намагаясь, боже, ну как же жалко эту бабочку, как же ж мне ее хочется пожалеть, а возьму-ка я ей надрежу эти путы, которые ее связывают. Возьму-ка я такая добрая фея и надрежу. Бабочка появляется с хромыми ногами, с невыросшими крыльями, со слабым больным телом большим, и она так и не взлетит. От розумієте, це ложные надежды, которые мы можем дать людям, чтобы они не проходили вдруг, не дай бог, там какие-то сложности. Пусть они идут тем чередом, которым они идут. Вы будете им помогать, но не разрезать путы, а будете делиться с ними своїм досвідом, своїми рекомендаціями, своєю участю якоюсь. Але не розрізати, не робити це за них. І тоді я впевнена, що у вас будуть дійсно народжуватися дуже красиві бабочки. Дуже. От ваша задача бути тією людиною, яка допомагає словом, яка допомагає досвідом, яка допомагає рекомендаціями, якимось мотивацією, натхненням, плануванням, організацією. От саме так. Не треба давати готових рішень. Коли людина обирає сама, вона бере відповідальність. Коли ви їй приносите на блюдечки з голубою кайомочкою, вона вирішує, що якщо не вийде, то це ви винні. Давайте людям вибір. Вони тоді свідомо живуть своє життя і не рахують себе якимись інвалідами, які саме неспроможні приймати рішення. Общая інформація про бізнес, інформація про компанію, її акції, її програми, її продукт, її історію, її можливості. І тільки потім, коли будете розповідати про нашу команду, можливо, Farmasi Digital, ви будете розказувати, наскільки різними методами ми працюємо. Немає одного і на всіх. Ну, можливо, сайт Farmasi Digital, да? Але все інше, воно дуже різне. І от коли ви будете ці методи представляти навіть в різних обличчях, тоді людині буде дійсно цікаво. І вона буде приміряти. А я так зможу? А у мене це вийде?
М? А можливо, я зроблю навіть більше. Так що успіхів! Всім бажаю і не бійтесь, жадайте того, щоб вам казали, а як тут побудувати бізнес? А як ти це зробила? А як це зробив твій наставник? Розкажи. До зустрічі! З вами була Лариса Гетьман.